Друзі, всім привіт! Ви на каналі Spinning Only. Сьогодні ми на Печенізькому рибгоспі, став номер 6 та спортивний став номер 1. Починаємо з шостого ставу. Паша там уже поводок в'яже. Спробуємо сьогодні половити хижака. І я буду тестувати знову спінінг ALTA 728. Тест 902 М. На прошлу рибалочку я спіймав сома, а щуку так і не спіймав. Сьогодні приїхали пошукати щучку і розловити спінінг. Всім приємного перегляду. А ми починаємо ловлю. От так от, друзі, Альта розловив таким гарним судачком. Не встиг засняти. Такий підтрьошничок десь. Гарна риба. Єсть. Ще риба, друзі, ще. А це щука, походу. От на альту і щучка, і судак. І в прошлих відосах був сом та окунь гарний. Де вона там зачепилася? А, за камишинку. На камишину начіплялася. Така подкілушечка. Зараз будемо брати. Ось так. І щука пожалувала до нас. Бодра. І сьогодні працює залізо. Така щупака. Пішла додому. Ну що, друзі, палка розриблена. 2,70 длина, 7,28 тест. Щука, сом, судак, гарний окунь, все впіймав на неї. І бюджетна паличка.
Працює сьогодні залізо у нас. І рибка бере під берегом. Під самим берегом. В очереті. Вона там ховається, мабуть, в засідці. Бльосінка не зачепляйка. Саморобна. Є у нас там на каналі Spinning Only відоси про цю бльосінку. Ось така блешня. Спробуємо ще. Ложу на дно і так повільно-повільно веду. Равномірчиком, потім роблю паузу, вона так сиплеться на дно. Знову веду 5 обертів. Знову паузу. І вона приваблює хижака. Клювання гарні. Ага. Є рибка. Знову щучка. Палка відпрацьовує. Клювання в руку. Все як треба. А ну. Бодро. Опа! Не то слово бодро, да?
Ну, тебе.
Вот тебе и блесна. Саморобна. Лижа.
Ні, я свою теж розловив. Поняв?
Угу.
Твоя трошки більше, ширше. Трошки друга.
Така щучка гарна. Хай де росте.
Та головою кидай.
Ось такий інструмент, граблі такі. Тут понадобиться, щоб приманки доставати, якщо під берегом зачепиш.
Топчик. Так, палку. Под забросы.
Ну, просто щось я сказав, що я не удивлюсь.
Щось невеличке, але риба є.
Судачок или щучка мелкая.
Зараз побачимо, хто там. Хто там вже під берегом. Щупачка. Вот тебе.
Да.
Вот тебе. <laughs>
Никто не удивлен.
Ніхто не удивлен. Это перший закид цикадки. Опа! Сюда! Опа, а как так? Она пришла, слышишь? И мордой встрял. Да.
Ну, самое главное, что
Так, ее аккуратно так выпустишь, красиво, да? Вот она рыба. Ну що, йди. Хтось є.
на паузі гарний удар.
Давай дивитися, хто там. Я зараз вимотаю свою снасть.
Ще не так быстро.
Далеко ще, да?
Ще да.
Ще далеченько рибка, але вона там є.
Поки да. На паузі гарний ударчик був. О!
Дождався, дождався своєї клювання.
Да, карасик маленький.
<laughs>
Я його дождался. Непогано щось. Таке, як саминя.
Зараз подивимось.
Та щось так дави. Льоша, удар такий був добрий.
Да?
Да, удар був добрий. І сопротивляється так з тяжестю. На щуку не похоже. Хоча бува по-різному.
На поверхню не виходить, да?
Да, сейчас поднимем. Добрий був удар.
Нам би подивитись.
А ти що, включив відео?
Да.
Оце довго глядачі свої, вони устануть дивитися.
Да, пускай. Нехай.
Свої глядачі, поки ми будемо
Хай дивляться, як палка гнеться, <laughs> як рибак працює.
А що на неї? А Уміс 9000 з твіном 4. Ох. Да, і таке бува.
Та що ж таке? Ну, ми знаємо, що це був сом, бо слиз, бачите, слиза скільки.
Да, зійшло, не пробив, я йому
Зійшов і гарний, дуже гарний сом.
дав.
Так, сом зійшов. Повторне клювання, не знаємо, що там.
Та же точка, та же снасть,
Палка гнеться, гарна риба.
та же приманка.
Ну, зараз побачимо, якщо побачимо. Ну там щось уже на поверхні щось стрибнуло. То ли хвостом.
Ну, це не сом. Це не сом.
Не сом?
Да, це ж не перший раз я сказав зразу, що то сом. То це, мабуть, а може, хрен.
Ну, зараз побачимо.
А може, кого забагрили. І таке бува, щось він швидко піднявся, не похоже.
Піднявся, а зараз знову нирнув.
Ну, дави, да, добре дави. Тоже риба не мала, то есть там не кіло, не два. Щось вполне достойне. Ну, опять же, це ми так думаємо.
Дурак думкой богатеет.
Ну треба ж побачити.
Ты опять снимаешь, Алексей.
Давай, давай дотягуй.
Опять знімаєш, опять, щоб люди устали.
<laughs> Опять, опять.
Що ж, куди ж дотягу, якщо воно не йде?
А воно стоїть. А шнурочок-то тоненький.
Тоненький, 0,6, да?
0,6 шнурочок.
Да.
А рибка гарненька.
Поэтому, а може не гарненька, може вона так.
А шнурок багранулася.
Та чорті що, зараз побачимо. Ну, перший раз ударила, я сразу сказав, що то сом.
Ну а тут вроді стартануло, так фрикціон спрацював.
Да, а тут поклевка была мощнейшая, фрикцион затянутый неплохо пошел.
<clears throat> Ну затягнут гарно. Вон щось.
Чи саминя мале.
Сом за хвост.
Сом за хвост. Тогда был в рот, а сейчас саминя за хвост.
Ну давай. Ну сом, теж сом.
Ну, сом.
Ну хоч побачили.
А що ти подхватом хочеш, воно манюня.
Підхватом давай. Та просто ні.
Та я його потом слизь будеш витаскувати.
А шнур тоненький. А, ну давай.
Та там я за флюр возьму.
Ну давай.
Я думаю. Ну, стартанул он зачетно.
Стартанув.
А сейчас ми його випустимо. Та скільки ж його там, якщо той в рот був? Отак. Отак, отак. Опа.
Саменятка.
Саминя, ну ми його не дуже.
Да.
Ми його.
Щось він там хотів хвостом, походу, рибу.
А, бачиш, глянь, рот.
Ага.
Бачиш, рот дирявий. Він і в роті недавно був.
То тогда його.
Да.
Ну. Давай.
Знімай. Опа!
Пішов рости, сомик. Ось під берегом пішов.
Ти над берегом йде грядышко.
Так, і знову у нас цикадка спрацювала. Невеличка щука, вон вона. Опа. Вот это она бешена. На свечку, на свечку выходит. Ух. Ну, палка-то у нас мощна. Опа.
Що там, кіло?
Кіло. Аккуратненько відпустимо. Така риба.
Бодра кілуха. Перший став Печеніги рибгосп. І кілушка йде додому. Так, друзі, на сьогодні рибалочку завершаємо на першому ставі спортивному. Тут всю рибу ми свою спіймали. Сьогодні був судак, щука та у Паші були соми, соменя. Палка. Палочка ALTA 2,70, 7,28 тест. Отпрацювала добре. Клювання всі в руку. Рибу тримає. Закид гарний. Бюджетна паличка. За свої гроші гарний інструмент. Всім до побачення. Далі буде.